У Тернополі провели відкритий чемпіонат з бойового мистецтва «Комбат Самозахист ІСО». Це вид універсальних бойових мистецтв, який поєднує різні техніки та елементи єдиноборств. Змагання присвячені загиблим на війні поліцейським. Про це повідомили в прес-службі Нацполіції області. Як йдеться у повідомленні, в чемпіонаті взяли участь більше ста п'ятдесяти спортсменів з різних регіонів України. Змагалися дорослі та діти. Під час відкриття змагань до слова запросили бійця бригади «Лють» Миколу Гринчука.
Я сам до повномасштабного вторгнення був професійним бійцем, і як ніхто можу розуміти емоції кожного, переживання кожного, хто зараз вийде сюди в ринг, на татамі чи клітку. Я дуже радий, що в цей час, коли на вулиці війна, ми можемо проводити такі змагання для того, щоб молодь розвивалася, молодь ставала сильнішою, незважаючи ні на що.
На захід прийшли рідні загиблих захисників, серед них дружина загиблого бійця бригади «Лють» Антона Білостоцького Світлана.
Таким чином ми показуємо, наскільки ми незламний народ, що ми йдемо вперед, наскільки в нас активна сучасна молодь, яка бере приклад з наших героїв.
Як йдеться у повідомленні, за результатами чемпіонату сформують збірну Тернопільської області, яка змагатиметься на чемпіонаті України з бойового мистецтва «Комбат Самозахист ІСО». Максим Сказків, Суспільне новини, Тернопіль.